Я тобі гарантую, ти перестанеш готувати просто котлети в сезон баклажанів. Це дуже збалансовано, смачно і навіть на схудненні це буде чудовою стравою в твоєму раціоні. Два баклажани вагою приблизно 200 грамів. Проколюємо трошки олії, солі, замотуємо в фольгу, духовка 200 градусів на 45 хвилин. Повністю охолоджуємо в фользі. Можна зробити так, як я це роблю у відео, на контейнерах холоду. Потім чистимо, нарізаємо сир. У мене моцарела. Ось такі брусочки я просто втискаю всередину баклажану. На харчову плівку викладаю яловичий фарш. На один баклажан у мене йде десь 200 грамів яловичого фаршу. Гарно його розплескую, викладаю почищений баклажан і загортаю його у фарші. Зверху змащую олійкою і відправляю в духовку 190 градусів на 25 хвилин. Можна подавати з чим завгодно. У мене ось так трошки хумусу, зверху я викладаю баклажан, зелень кінзи і трошки ароматної томатної олії. Друзі, це дуже смачно. Обов'язково спробуйте. Всім смачного!